Всім вітання! З вами компанія WILD AUTO. Вітаємо на нашому каналі. Зараз будемо проводити детальний огляд ексклюзивного Суперба в комплектації Sportline дві тисячі дев'ятнадцятого року з двохлітровим дизельним двигуном сто сорок кіловат, сто дев'яносто кінських на автоматі з пробігом всього сто дві тисячі кілометрів. Автомобіль в дуже гарному кольорі, ґрунтовочка – це те, що всі люблять дуже і хочуть для себе. Ну, а з таким пробігом сто дві тисячі – це реальний ексклюзив. Історія цього автомобіля така, що на дев'яносто сім тисяч кілометрів ми його привозили в, на початку осені двадцять третього року. Його в нас люди купили, зареєстрували, зробили повне Т О на дев'яносто сім тисяч в цій машині повністю вкруг замінені всі мастила, всі гальма, тобто диски з колодочками, все тут абсолютно зроблено. Продається цей автомобіль по причині, що в нас був Шкода Кодіак в наявності. Наші клієнти побачили його і для себе взяли Кодіак, і цей автомобіль, цей Суперб в нас лишився в продажі. Він на українській реєстрації, тобто не потрібно платити ніяких пенсійних, тисячу гривень в сервісному центрі перереєстрували і катаєтесь. Автомобіль без жодного підфарбування по кузову в дуже ексклюзивній комплектації. Таких реально ви на авторія не знайдете з таким пробігом. Пробіг повністю сто відсотків оригінальний, як і у всіх наших автомобілях. Є фотографії, звіти з лізингового аукціону, де ми купували цей автомобіль. Він без жодного підфарбування, весь в оригіналі і в дуже-дуже гарному стані. Максимально можлива Full L E D адаптивна в нас оптика. Все це заклеєно після детейлінгу в автомобіль. Забув вам все сказати. Він після детейлінгу правильного, професійного, відновлюючи полірування, хімчисточка салону, оптика заклеєна, фари з туманочками в бронеплівочці. Це в нас значки, емблеми чорні були відразу, ніхто тут ніяких не робив додаткових маніпуляцій. Антиблікове лобове з підігрівом. Тут, до речі, теж притоноване і лобове, і передні вікна. Так, по бажанню хотіли наші замовники, ми це робили, теж професійно все зроблено. По, якщо вам не подобається, ми розтонуємо, немає проблем. Всі диски, жодного немає бордюр ніяких абсолютно. Абсолютно нову гуму поставили перед цим сезоном. Це в нас Bridgestone, двадцять другий рік чи двадцять третій. Всі гальмівні диски, колодочки, все абсолютно нове. Ну, проїхало всього-навсього п'ять тисяч кілометрів. Немає ніяких зауважень, які можна було показати. Все так, також зони під ручками, все заклеєно. Всі асистенти можливі, тут все є. Це пізніше, зараз по стану вам Показую все, ознайомлюю. Бачите, все, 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 все новеньке, всі гальма, все тут нове, абсолютно. п'ять тисяч кілометрів проїхало. По задній частині зробили антихром знизу бампера. Тут воно нікеліровано йде зразу з заводу. Тут зробили антихром. Ну, для вигляду, подивіться, як він, він повністю в блек-пакеті, вигляд має просто відмінний. Немає зауважень, немає ніяких питань. Додивитесь відео, зрозумієте, що це ексклюзив. Абсолютно ніяких, повторюсь, немає питань по автомобілю. Дуже все гарно і дуже все збережено. Я люблю такі автомобілі, тому що їх просто немає. Лобове в нас двадцять другий рік було замінено, воно по оригіналу. В Україні цей автомобіль проїхав п'ять тисяч кілометрів. Камера асистентів і переходимо до салону. У нас так, по комплектації у нас безключовий доступ. Тут вставочки під карбончик, амбієнт підсвіточки, датчики сліпих зон, зеркала складаються, гріються, акустика преміум, Кентон у нас, сидіння найкомфортніше, як на мою думку, які тільки можуть бути. Вони в нас алькантара зі шкірою, з боковими підтримками. Подивіться на стан. Все чудово. Преміум пам'ять сидінь, тобто і е, водійське, і пасажирське сидіння має електрогрівання, має масаж, має пам'ять. Адаптивний круїз-контроль, кермо. Подивіться, в якому воно стані. Віртуальний щиточок приборів, сто дві тисячі пробігу, три ключика. Тут всі теж можливі кнопочки. Зараз у нас Discovery Media, камера заднього виду. Бачите? Підігрів лобового, підігрів керма, електрокришечка, функція, так, вибачте, електрокришечка, функція, що може, може вам допомогти, тобто сам паркується, запаркувати автомобіль, D C C підвісочка адаптивна. Тут теж все в оригіналі, все захищено, ось тут, будь ласка, тут все в плівочку захищено. сто дві тисячі пробігу. По асистентах в нас всі можливі, будь ласка, от. Lane Assist, тобто утримування в смузі, А Ц Ц, датчики мертвих зон, Front Assist, виїзд з місця парковки. Коротше, все, що тільки може бути, все тут, все, все є. Немає такого, що могло б бути, а його немає. Все є. Чорна стеля в нас, подивіться. Все реально дуже гарно і дуже збережено. Будь ласка. Тут також. Ну, тут ніхто, <laughs> ніхто ніколи не їздив. Будь ласка.
Розеточка для ваших ноутбуків. Все, ніяких в пройомах питань нема. І цей автомобіль, що це теж дуже рідко, показую, з подвійним склопакетом. Ось так воно виглядає. Бачите, два скла. Він, ну, сідаєш і просто пливеш. І реально відчувається подвійний склопакет. Електрокришечка, багажничку, будь ласка. Немає ніяких заважень. Тут взагалі ніхто <laughs> ніколи нічого не возив. Тобто багажник не використовувався по призначенню. Все ідеально. Всі пластички, будь ласка, бампер, нема жодної царапки. Я вас запевняю. Цей автомобіль дуже швиденько продався, коли ми його привозили. Ну, я зараз думаю, теж він довго не буде, тому що ви таких не знайдете з такими пробігами. Тут ремкомплект, все на місці, так, як і має бути. Тут сабвуфер у нас, шторка, подивіться на стан. Так само і на кришці багажника пластик. Абсолютно жодного немає царапки, щоб можна було показати. Електрокришечка. Подивіться, будь ласка. Запевняю, стан п'ять з п'яти і таких знайти дуже важко автомобіль. Будь ласка, абсолютно, проємчик. Немає пластики, всі ідеальні взагалі. Також тут, не пам'ятаю, показував, не показував, зони під ручками в усіх. Все заклеєно, все захищено, будь ласка. Ніде немає жодної подряпки. Він-код, наклеєчка, будь ласка. Фокусую вам, показую. Будь ласка. Тут також в торпеді в нас амбієнт підсвіточки. Будь ласка, це останній заїзд на офіційний сервіс. І це було в нас, дивіться, дев'яносто сім тисяч. І це було в нас дев'ятнадцятий рік, це автомобіль. А було це... Зараз подивимося, коли саме по, по чеку. Це в нас було двадцять п'яте нуль дев'яте двадцять третього року. Будь ласка. Запевняємо, що тут все дуже-дуже-дуже дуже добре. Зараз візьмемо товщиномір і покажемо вам стан лакофарбового покриття і що в нас робиться під капотним простором. Беремо товщиномір і, будь ласка, фокусуємо вам він-код двадцять сім вісімдесят два в кінці. Товщиномір включаємо і починаємо з капоту. сто двадцять три, сто чотирнадцять, сто двадцять, сто двадцять, сто дванадцять, сто дванадцять, крило.
сто тринадцять, сто тринадцять, сто один, сто двадцять один, сто двадцять один, стоечка, сто чотири, сто двадцять, криша у нас, сто двадцять, низ дверки, це у нас пластик, дев'яносто сім, сто двадцять один, сто двадцять один, дев'яносто один, сто двадцять три, сто двадцять три, сто чотирнадцять, сто сім, сто тринадцять, сто тринадцять, сто чотирнадцять, сто чотирнадцять, дев'яносто вісім, дев'яносто вісім, сто шістнадцять, сто три, стоечка, сто двадцять чотири, сто дев'ятнадцять, сто дев'ятнадцять, сто двадцять, сто двадцять, сто тридцять два, сто тридцять два, сто один, сто сімнадцять, сто сімнадцять, сто дванадцять, дев'яносто шість, дев'яносто шість, сто тринадцять, сто шість, дев'яносто шість. Як бачите, абсолютно весь в оригіналі по кузову. Зараз покажемо підкапотний простір. Так. Відкриваємо капотик. Тут в нас, ну, коли було дев'яносто сім тисяч, ми його віддавали на детейлінг. Все, підкапотка повністю була зроблена правильно, все помито, почищено парою, так як має бути. От зараз пройшло п'ять тисяч. І все так, як є, ми нічого не робили, не мили. Показуємо вам стан, будь ласка. Жоден болт, тут нічого ніде не скручувалось. Він-код. Будь ласка, тут також все, все в оригіналі. Фари. двадцяте нуль третє дев'ятнадцяте. Інша. Фокусуємо. двадцять перше нуль третє дев'ятнадцяте. Бачите, все в оригіналі, тут також. Все чітко. Турбінка. Там все-все сухенько. Все як має бути. Зараз знімемо кришку з двигуна. Будь ласка. Все сухенько, все добре. Ніяких немає питань. Ну, дев'яносто сім тисяч ми його купили в Німеччині. Це дуже-дуже рідко, що можна знайти взагалі такі автомобілі. Зараз сто дві, автомобіль повністю обслужений, ніяких взагалі не потребує вкладень, з новою гумою. Все дуже класно. І це ексклюзив. Якщо сподобався цей автомобіль, будь ласка, запрошуємо на тест-драйв до нас на майданчик, будь-які перевірки без проблем. Не заперечуємо, потрібно завести автомобіль на офіційний сервіс. У нас в місті він є, завеземо дистанційно. Ви домовитеся про огляд, ми туди завезли автомобіль і вам надали максимально детальну інформацію по всьому, по пробігу, по стану форсунок, сажового фільтра, все-все-все ви можете отримати.
Так що ось такий класний Суперб маємо в наявності в нас на майданчику. Запрошуємо на тест-драйв. Дякуємо, що додивилися відео до кінця. Якщо сподобалось наше відео, обов'язково поставте нам вподобайку, підписуйтесь на нас в соцмережах, посилання під відео. Всім вдалих покупок та чесних автомобілів. З вами була компанія WILD AUTO.